Привіт! У цьому відео постараємось швидко відповісти на 4 запитання. Як зрозуміти, чи є диван у наявності? Дивани, які є в наявності, на сайті позначені галочкою. Якщо диван не позначений галочкою, термін виготовлення вказано в обраних опціях. Як зробити замовлення? Для замовлення потрібно вибрати необхідні опції. На сайті опції вказані як крок 1, 2 і так далі. Після того, як ви вибрали опції, потрібно натиснути «Купити» і перейти в кошик. Як зробити оплату? Для того, щоб оформити замовлення, потрібно перейти до кошика і залишити свої дані, адресу доставки, прізвище, ім'я по батькові одержувача і телефон одержувача. Далі необхідно вибрати один із чотирьох способів оплати. Перший спосіб – виставлення рахунку після зв'язку з менеджером. При виборі цього способу передоплата вноситься в розмірі 30% після виставлення рахунку нашим менеджером за реквізитами, вказаними менеджером. Спосіб 2. Внести передоплату 30% онлайн через систему LiqPay. Спосіб 3. Розстрочка Приватбанк. Необхідно вибрати кількість платежів, після чого вас перенесе на сайт Приватбанку для подальшого оформлення розстрочки. Спосіб 4. Розстрочка Монобанк. Розстрочка надається тільки на 2 місяці. Необхідно вказати номер телефону, на якому у вас встановлено додаток Монобанк. Після оформлення вам приходить повідомлення в додаток Монобанк, яке потрібно підтвердити. Як відбувається доставка? Доставка товару оплачується окремо. Вартість доставки у великі міста за один диван вказана на сторінці «Доставка і оплата». В інші міста вартість доставки потрібно узгоджувати з менеджерами. Вартість занесення і збирання меблів прохання дізнаватися у менеджерів сайту. З будь-яких інших питань ви можете зв'язатися з нами за безкоштовним номером 0800 75 08 70 або залишайте ваш номер, і ми вам передзвонимо.